Добрий день, любі малятка, хлопчики та дівчатка. Вас вітає лялька Оксанка. Дивіться, вона прийшла до нас в українському костюмі, оздобленому вишивкою. В неї сорочка вишиванка, жилетка вишита, спідничка, а на голові такий гарний віночок, а ще намисто червоного кольору. Дітки, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію вишиванка. Ось таку. Для роботи нам знадобиться шаблон сорочечки білого кольору, елементи візерунка, червоні кружочки, це будуть наші квіточки, листочки зеленого кольору овальної форми, клей і серветка. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити шаблон сорочечки і елементи візерунка. А перед роботою, дітки, треба розім'яти наші пальчики. Пальчикова гімнастика котик. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй. А тепер давайте працювати, дітки. Викладаю елементи нашого візерунка. Квіточки червоні, листочки зелені, ось так. І внизу у нас будуть листочки зелені. І ще листочки. Багато у нас листочків. І квіточки червоні. Одна квіточка, ще одна квіточка, і ще одна квіточка. А на рукавах у нас будуть зелені листочки. Один листочок і ще один листочок. Залишилось тільки наклеїти. Дітки, кожну деталь зі зворотної сторони ми намащуємо клеєм. Ось так. І притискаємо пальчиком. Листочок намащуємо клеєм ось так. Квіточку. І ще листочок. Ось так. І квіточка.
Наклеїмо внизу листочки. Один листочок. І ще один листочок. Ось так. І ще листочки накладаємо, наклеїмо ось так. А тепер будемо наклеювати квіточки. Одна квіточка. Ось так. Ще одна квіточка. І ще квіточка. А на рукавах у нас будуть листочки. Всі елементи ми наклеїли і одержали ось таку аплікацію вишиванку. Дивіться. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Ми з Оксанкою прощаємося з вами. Говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!